Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. На відміну від багатьох із вас, Китай абсолютно переконаний в перемозі України. Щойно в Economist, це солідне видання, вийшла стаття китайського освітнього чиновника, солідного університетського діяча, який каже, що Китай тепер знову повертається до Заходу, позаяк абсолютно переконаний в поразці Росії в Україні. Він каже, що Московія зробила неправильні ставки і що Китай повинен бути з Заходом, і в Китаї це тепер уже всі розуміють. А ми з вами розуміємо, що така стаття китайського чиновника обов'язково повинна була бути санкціонована китайською владою. Між іншим, незважаючи на заяви багатьох західних політиків і експертів про те, що Китай збільшує допомогу Москві, насправді Китай сильно обмежив платежі для московитів в своїх банках, вони стали іще важчими. Китай більше їх перевіряє, і тепер Китай більше контролює експорт. Він вимагає обов'язкових довідок про кінцевого споживача, дбає за тим, щоб критичні товари не потрапляли в Ерефію. Китай майже не збільшив споживання московицької нафти в порівнянні з 2020 роком, для прикладу, і розраховується за цю нафту в юанях. Куди дівати ці юані, московити не знають. Тим паче в зв'язку зі санкціонованою політикою китайських банків щодо платежів. Звісно, Китай однією рукою щось дає московитам, іншою рукою щось забирає. Але беззаперечної підтримки Москви ми не бачимо. Китай стає дедалі більш обережним і справді, як ми бачимо, повертається до Заходу. І його впевненість в перемозі України зростає. Давайте в цьому будемо брати приклад з китайців. Доходить це не тільки до китайців, а навіть до таких дрімучих людей, як австрійці. Міністр економіки Австрії Леонор Гевестлер подав законопроект щодо повного припинення закупівель московицького газу. Навіть австрійські урядовці вже не вірять в можливість перемоги Московії. І мені здається, що останніми, хто повірить в нашу беззаперечну перемогу над Московією, будуть самі українці. Тому, браття, давайте утремо сльози, підітремо соплі і продовжимо працювати для фронту, для перемоги. Дві події змусили мене сильно замислитися, перелякатися і зрозуміти нарешті, що московити непереможні, їх не можна перемогти, їх можна тільки Геть взагалі повністю. Я не можу тут вживати адекватного слова, тому що за такі слова YouTube знищує аккаунти. А цей аккаунт нам з вами іще потрібен, позаяк ви помітили, наскільки московицька пропаганда зараз починає превалювати в соціальних мережах. Вони кинули великі гроші і зараз розводять тут паніку, деморалізацію, деградацію, зневіру, ненависть до державного керівництва, сіють розбрат. І цьому протидіяти можемо тільки ми з вами на цьому каналі і на кількох подібних до цього каналах. Це я так натякаю, що на цей канал непогано було би підписатися, від всіх інших відписатися, або майже від всіх інших, позаяк вони так чи інакше перебувають в полоні московицьких наративів, і стати в горді ряди спонсорів цього каналу, це взагалі буде чудово. Отже, перша подія в Севастополі – відкритий пам'ятник крейсеру «Москва». Це перший такий пам'ятник на моїй пам'яті. Аналогов нет, люблять казати московити з цього приводу, і тут дійсно я не можу згадати жодного аналога. Це перший таємний пам'ятник в історії пам'ятників. Він був поставлений конспіративно. Настільки конспіративно, що ті, хто був присутній на цій події, у них відбирали мобільні телефони для того, щоб вони нічого не могли сфотографувати. Тим, хто вцілів на цьому крейсері, були розіслані запрошення, але так, щоб вони не встигли буквально за півгодини, так, щоб вони не могли приїхати на відкриття цього пам'ятника. До цього пам'ятника зараз не можна підходити. Він просто існує, він має існувати в уяві, але так, щоб цього ніхто не побачив. Адже знищення крейсеру «Москва» потрібно забути. От з одного боку вони намагаються, щоб всі це забули, з другого боку ставлять пам'ятник. Такий пам'ятник забуття, тому що пам'ятник – це взагалі про пам'ять, це від слова пам'ять. А тут от має бути не пам'ятник, він має бути забувайм'ятник. І от перший в історії людства аналогов нет забувайм'ятник, який не можна фотографувати, на відкритті якого майже ніхто не був і до якого нікого не допускають. Браття московити – це люди з особливою психікою. Ви просто маєте вдуматися в це. Це інші люди. От вам іноді здається, коли ви бачите якогось москворотого експерта чи якогось ванюшку, який нібито в опозиції Путіна, ви повинні розуміти, що у нього в голові відбуваються процеси зовсім не такі, як у вас. Це вам тільки здається, що це людина однієї з вами раси, що це людина, якщо ви розумієте, на жаль, поки що все ще цю мову, що ви розумієте, що там відбувається. <laughs> Ні, ви нічого не розумієте. Це далі від нас, ніж марсіани, це далі, ніж китайці.
Між нами прірва, між ними і життям прірва, між ними і здоровим глуздом прірва, між ними і логікою прірва, між ними і світовою культурою прірва. Це за межами добра і зла. Друга подія. У них там є така директорша чи ректорша інституту імені Пушкіна. Такий державний інститут імені Пушкіна, Трухановська, і вона іще є депутатом Держдуми Ерефії, і вона ініціювала зміни до закону, у них там є якийсь щось на зразок закону про мови, і от вона каже, що потрібно, щоб матюки, згідно цьому закону, вірніше змінам до закону, отримали статус нейтральних слів, для того, щоб їх нормально можна було вживати в суспільстві, в засобах масової інформації, при культурних подіях і все таке інше. І ще раз, це директорша інституту імені Пушкіна. Це вона це вносить. І звісно, що це річ, яку можна зрозуміти, адже основа московицької мови – це оці три матерних слова, якими можна висловити будь-яку думку і описати будь-яке почуття. Вона як науковець розуміє, що каструвати великий могучий русский язик, забираючи з нього головні слова для вжитку в засобах масової інформації, на публічних заходах і так далі, це є наруга над цим самим великим могучим русским язиком. І тому ці слова треба легалізувати і вчити дітей вже в молодших класах писати ці слова грамотно. І ще важливий аргумент, який вона наводить в захист своєї позиції щодо легалізації матюків в московицькій мові, це те, що мігрантам, а їх там мільйонів 18, цих мігрантів, переважно з країн Середньої Азії в Московії, щоб мігрантам легше було вивчати московицьку мову. Тобто мігрант запам'ятає всього лише три слова, тепер не треба вчити багато слів. Три слова матерних він запам'ятав, і цими трьома словами він цілком може розмовляти зі своїм працедавцем чи з будь-яким іншим ванюшкою, якого він зустріне на вулиці, скажімо, з охоронником якого-небудь розважального центру, куди він захоче зайти з автоматом. Ця жінка, коли вона вносила ці зміни до законодавства про матюки, вона не була з бодуна. Це не викликало скандалу. Всі, в принципі, зрозуміли, що це дуже правильна і своєчасна ініціатива. Навіть не своєчасна, запізніла ініціатива. Давно потрібно було це зробити. І повірте мені, ця директорша інституту імені Пушкіна знає значно краще, ніж ви. Вона значно краще, ніж ви, знає московицьку культуру. І вона Значно краще, ніж ви, знає, що є притаманним московицькій культурі і що є кодом московицької культури. Оці три матерних слова головні і є кодом московицької культури. Браття, ці люди, всі оці от московити з їхніми забувайм'ятниками і з їхніми трьома матерними словами, які зараз у них будуть легалізовані зусиллями інституту імені Пушкіна, вони непереможні, це особливі люди. Ви просто маєте зрозуміти, з ким ми воюємо. Це навіть не зло, це от щось зліше, ніж зло. Наприклад, зло у Гьоте, Мефістофель має навіть певну якусь елегантність, стиль. Але московицьке зло – це обриганий наркоман. Це не стиль, це щось таке, от що повинно бути просто раз і назавжди, і щоб більше цього ніколи не було. З усіма їхніми інститутами імені Пушкіна, з усіма їхніми пам'ятниками, забувайм'ятниками, з усіма їхніми самими Пушкінами, з усіма їхньою культуркою, з усіма їхнім всім. Воно просто не має права на існування. Втім, я вам про все це говорю, а сам я раптом згадую, що певною мірою і ми такі самі, на жаль, от я кажу, між нами прірва, і тут я бачу місточок через прірву до нас. І я жахаюся. І тримати в Києві музей, прості Господі, Булгакова, і пам'ятник Булгакова, і консерваторії імені Чайковського зараз це те саме, що забувайм'ятник Москві в Севастополі, і це те саме, що матюки інституту імені Пушкіна в Москві. Це явище одного порядку. Вони присутні і тут. І ті, хто не роздупляються, оці от всі чисельні булгакодрочери, які у нас тут є, це все із цієї опери. Це заражені люди. Їх покусала Трухановська. Це зомбі, не сперечайтеся з ними. Їх потрібно одягати в білі гамівні сорочки, безсенсово сперечатися з людьми, покусаними вампірами. Вони самі вампіри. Осиновий кілок і глибоко в землю. Та що я кажу, музей булгакдрочерства, а всі ці капища московського, прості господі, патріархата. Ви зайдіть туди і просто гляньте свіжим оком. Гляньте на це свіжим оком. Що це? Це антиестетика, це темрява і запах сірки, звідти вилазить змія. І в цьому їхня сила. Якщо наша сила Це віра і патріотизм, якщо наша сила в замилуванні нашими національними витворами, якщо наша сила – це Бог і краса, як головний атрибут Бога, то їхня сила от саме в цьому, в естетизації потворного і безсенсового. Московити хочуть так жити, і їхні дерев'яні туалети, якими користуються 70% населення там у них, і всі їхні курні ізби, якими користуються 60% населення, все це те, що дає їм сили, їм це потрібно. Оця от дамба, яку прорвала в Орську, що у них там зараз повінь, це вона коштує стільки, скільки коштують випущені по Україні ракети і шахеди за один день. От один день заощадити на ракетах і шахедах можна було б збудувати дамбу. Тиждень можна було б збудувати 7 дамб. Вони, виявляється, була земляна. Ця дамба у них вчора зруйнувалася через річку Тобол. Це широка річка повноводна. Зруйнувалося два моста, вони були дерев'яні. Коли ви востаннє бачили через Дніпро, через Десну, через Дністер, через Дунай дерев'яний міст? А там ви все це можете побачити. І це не тому, що вони не можуть собі дозволити залізобетону чи спорудити нормальну дамбу. Це відповідає їхній внутрішній сутності. Є таке поняття римська архітектурна ячейка. Не буду зараз вам розповідати, що це таке. Це, коротше, арка між двома колоннами. Це основа римської архітектури, яка дуже часто там застосовується. Так вона й отримала таку назву римська архітектурна ячейка. Так от, російською архітектурною ячейкою є дерев'яний нужнік. І от забери у них дерев'яні нужніки і земляні дамби, і нічого не залишиться від російської культури. На цьому я завершу розмовляти про культуру, і зараз ми перейдемо до важливіших новин. Останнє завтра, тобто 16 квітня, в Культеатрі буде гратися моя вистава «Штучний інтелект». От якщо ви це не бачили, туди варто прийти, тому що це по-справжньому видатне культурне явище. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Я нагадую, що кошти з наших культурологічних культурних акцій йдуть на підтримку батальйону «Братство». Також підтримати батальйон «Братство» ви можете, придбавши, наприклад, таку симпатичну маєчку. Бачите, от у мене є така маєчка, її можна придбати. І це так само кошти всі з цього придбання підуть на підтримку батальйону «Братства». Як це зробити, це в описі під відео. Тобто в описі під відео можна придбати і квитки на виставу, і подивитися, як можна замовити собі отаку чудову стильну штуку. Отже, по новинах. Москва – це єдиний член Радбезу ООН, який не засудив атаку Ірану по Ізраїлю. І, незважаючи на те, євреї навіть і не збираються продавати нам свої системи протиракетної оборони. Тобто ми спеціально обрали президентом єврея. У нас прем'єр-міністр єврей, у нас голова Офісу президента єврей. У нас всі євреї для того, щоб у нас були хороші стосунки з державою Ізраїль, яка є нам всім глибоко симпатична. Але самі ізраїльтяни більше мають симпатії до Москви. Вони кажуть взагалі, що вони не продають нам протиракетні системи, тому що вони бояться Московії, бо Московія присутня в Сирії. Але не треба обманюватися, вони симпатизують їй більше, ніж нам. Вони московицьких євреїв люблять більше, ніж українських євреїв. Мабуть, антисеміти. Центром антисемітизму в Сполучених Штатах є університет в Берклі. Це один з найбільш бундючних і дорогих університетів в Сполучених Штатах. Суцільна лівізна. Ненавидять Ізраїль, ненавидять євреїв. Декан одного з факультетів спробував там зробити семінар з приводу всієї цієї близькосхідної ситуації, і семінар більш-менш об'єктивний. Цей семінар був зірваний, а жінка цього декана була побита. До речі, подібна ситуація трапилася і в Москві. Там мінти московські зловили киргіза і прийняли його за таджика. І позаяк вони бачать перед собою справжнього живого таджика, хоча це був киргіз, вони вирішили його трошки побити і прошманати його хату. Увірвалися в хату. Його жінка спробувала якось обурюватися цим процесом, вони побили і цю жінку, трошки пограбували хату. Виявилося, що він працівник посольства Киргизстану в Москві, тобто дипломат, має недоторканність. Але все завершилося добре. Московицькі пропагандистські канали, основні московицькі пропагандистські канали сказали, що киргізи самі в усьому винні, що вони косокі, нам не указ, тим паче, що Киргизстан приєднався до антимосковських санкцій. Найменш антисемітським урядом в Європі є німецький уряд, і він виділив після цього іранського удару по Ізраїлю значну суму, єдиноразовий платіж, єдиноразову допомогу для ізраїльських жертв Холокосту. Тобто в Ізраїлі нема Холокосту, але там живуть ті люди, які стали жертвами Холокосту в Європі в часи Другої світової війни. Виявляється, там таких 120 тисяч. 120 тисяч жертв Холокосту тільки в Ізраїлі. Холокост закінчився 80 років тому, в 1945 році, наскільки я розумію. А 120 тисяч жертв Холокосту все ще живуть і є громадянами Ізраїля. Якби я був цинічною потворою, то я б, звісно би, Поставив собі запитання, а чи не є Холокост такою штукою, яка сильно сприяє тривалості життя, добре позначається на здоров'ї? Але поза як я не такий, то я просто зауважу на принадах ізраїльської медицини. Тобто вона може протистояти навіть наслідкам Холокосту. І ще цікаво про Ізраїль. Як ви знаєте, за 72 години до початку ракетної атаки Іран уже попередив Сполучені Штати, що така атака буде саме в таку годину. Ну, такі от цікаві у них там стосунки на Близькому Сході. Нас ніхто не попереджає про ракетні атаки, а Іран попереджає американців і ізраїльтян, що от я через 72 години почну таку атаку, щоб всі змогли підготуватися. І ось коли про це вже було відомо всім ізраїльтянам, що от зараз буде ракетна атака, в Єрусалимі збирається 100-тисячний мітинг проти Нетаньяху за закінчення війни, за капітуляцію перед Хамасом, за обмін заручниками. Нетаньяху там в Ізраїлі ненавидять саме за непримиренну позицію щодо Хамасу, за бажання величі Ізраїлю будь-якою ціною. Ми не любимо Нетаньяху за те, що він любить Московію. Мені здається, що ми більше маємо рацію, ніж ці ізраїльтяни. Але суть в тому, що якщо ви вважали євреїв якоюсь особливою нацією, яка дуже єдина, яка завжди перемагає, яка завжди може наполягти на своєму, що це дуже солідарні люди, зовсім не солідарні, купа таких самих пришелепкуватих, як і ми. І давайте не будемо забувати, що серед цих американських антисемітів в Берклі далеко не всі араби, там купа і євреїв. Купа євреїв в демократичній партії голосує проти допомоги Ізраїлю. Зо 2 дні тому ми говорили з вами про те, що відроджуються Японія і Німеччина. Світ таким чином повертається в 30-ті роки ХХ століття. Звісно, не достеменно, звісно, це не ХХ століття, але відродження саме тих країн, які програли в Другій світовій війні, є дуже цікавим. Прем'єр Японії був в Сполучених Штатах і виступав в Конгресі. 50% його довгої промови торкалися України. Він переконував Конгрес, як необхідно зараз допомогти Україні. Решта частини промови торкалася того, що Америка повинна зберегти світове лідерство. І цей японський прем'єр закликав американських політиків, конгресменів і сенаторів, він закликав їх не втомитися. Він казав, ви втомилися бути світовими лідерами, ви втрачаєте це лідерство, ви повинні взяти ситуацію в свої руки. Це дивовижно. Відродження Німеччини і Японії і занепад Сполучених Штатів. Дивна ситуація. Звісно, що в 30-х роках ХХ століття неможливо було Уявити заклик японського прем'єра до Сполучених Штатів бути світовим лідером. Тоді вони самі хотіли бути лідером Азії. Але нині багато що змінилося. З'явилися нові смисли, які коригують ситуацію. Але, як ми завжди з вами кажемо, старі смисли не вмирають, коли народжуються нові. Смисли тільки накопичуються. Роль Німеччини і Японії значною мірою буде визначальною уже в наступних роках. І добре, що Німеччина є найбільшим спонсором України в Європейському Союзі, а Японія так само дає нам ракети для патріотів і зорієнтувала значною мірою своє виробництво на допомогу Україні. І своє виробництво, і свою політику. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.